Я, звісно, дякую, коли пригощають мене кавою, але я вже давно п'ю виключно свою каву. <laughs> Подякую знову за каву, коли пригостите. Дякую спонсорам нашого каналу через Patreon, через, звісно, системи YouTube. Дякую за донати на наш благодійний фонд, на наші проекти. Дякую за вподобайку, за кожну. Поставте прямо тепер, під час прямого етеру. Це чогось любить YouTube. А значить і ми. Ну і, звісно, дякую за коментарі, дякую за запитання, дякую за цікаві запитання. І дякую за ситуації неоднозначні, в які ви намагаєтесь мене поставити. І сьогодні я хочу одну розібрати. Бо це, в принципі, я не буду говорити імені. Це буде, як це називається, інкогніто, тобто без імен, без персоналізації, але така ситуація повторюється час від часу. От мене просять за кумів, сватів, братів, просто за незнайомих людей. Розумієте, це так дивно, це <laughs> просто людина щось собі примарилася, <clears throat> і вона починає бігти і комусь допомагати, не маючи на те законних підстав і роблячи це у незаконний спосіб. Саме тому я хочу розібрати цю ситуацію, яка була, вона повторюється де-інде, але тут в мене під рукою, я дивився, старі дописи, всплило, я не буду говорити ні імен, нічого, але зачитаю, бо, знаєте, дуже актуально. Але зараз я подякую не тільки за вподобайки, коментарі, за підписку, за те, що ви ділитесь нашими етерами. Нагадаю, що треба підписатись на Facebook, Instagram, Telegram і YouTube Майстер Овен Стефан. Ми тут. Під кожним відео є посилання на те, щоб пригостити нас кавою, на Patreon, на спонсорський пакет YouTube. І можете звернутися до мене на месенджер Facebook, і я вам надам, звісно, реквізити нашого благодійного фонду для благодійного внеску. Також запрошую вас на навчання, на проходження семінарів по безпечним кордонам, по створенню пари або <clears throat> зціленню існуючої.
Марафони, вони дієві, неважливо, да, дійсно, коли марафон проходить в певний час, то добре його пройти. Але він не стане дешевше через після, але він, можливо, навіть подорожчає. І ми зараз по-іншому будемо працювати з марафонами. Ми лишимо 3 марафони, вони будуть діяти рік, і потім ми будемо їх закривати і лишати тільки оновлювати, і будуть кожен рік оновлені марафони, базуючись і поглиблюючи існуючу прекрасну версію. Отже, ми будемо знаходити можливості, як поглибити і як вдосконалити існуючі марафони. Тому і марафони по здоров'ю будуть оброблені, і на їх базі буде створено один єдиний марафон, який буде поглиблено і оновлено. Так само і марафони по фінансах. Ми лишаємо єдину версію, всі інші ми прибираємо. Отже, <clears throat> друзі, дякую вам щиро за підтримку нас. Але сьогодні ми розберемо ситуацію, яку ви можете потрапити і намагатися втягнути інших. Отримав я колись кілька місяців тому, не пам'ятаю коли, дату. Доброго вечора, потрібна ваша допомога. Дякую. Хлопчик став свідком насилля над бабусею. Ну, по-перше, це не факт. Я відразу буду. У мами проблеми з психікою, у тата 2 інсульти, чи можете по фото допомогти дитині? От ви розумієте, тут і мама, і тато, і я відразу бачу, що людина стороння не має ніякого відношення майже до хлопчика. Виявилося, це вчителька хлопчика. Сердобольна, дякую, що любите дітей, пані. Але, <clears throat> ну, апеляція там, малий вік дитини. Я працюю з дітворою, яка знаходиться в животиках у мами. Спілкуюсь нормально. І вони дають згоду на рівні вищого я на те, щоб працювати. І в тому віці, про який йшлася мова, дитина теж готова дати, але ми стикалися з такими моментами, ну, не начебто дитина в класі щось розповіла. А потім виявляється, що дитина придумала. І таке теж буває. І вчителька пропонує фото незнайомій людині. Ну да, я публічна особа, да, мої роботи дієві, да, все, дякую за довіру. Але вона не має на це права. Роздавати фото кому не попадя через інтернет, без дозволу мами, тата, бабушки, хлопчика.
Це взагалі, це, знаєте, це можна так робити привороти. Замовити будь-кого, щоб привернути до будь-кого. Ну, зі мною ці номера не проходять. Я запропонував жіночці, звісно, безкоштовну допомогу хлопчику. Ніяких фото. З хлопчиком, якщо можна поговорити. У мене були такі моменти, що діти такого понарозказують, у родичів істерика, а потім вони з'ясовується, що діти пожартували, придумали. Такого не було. І я порекомендував перше звернутися до шкільного психолога. Психолог – професійна людина, яка знає з дітьми, це законний засіб поговорити з дитиною, поспілкуватись, з'ясувати, що насправді відбулося. А вже там і зрозуміти, чи потрібна допомога. І дитина може дати дозвіл в такому віці, і може і зі мною спілкуються діти і в п'ятирічному віці, і в трирічному віці. А уж там більш дорослі і подавно. Вони свідомі. Якщо вони відчувають, що їм потрібна допомога і треба з кимось поговорити, і не тільки поговорити в моєму випадку, а й зцілитися, вони на це дадуть згоду. От. Я просто багато бачу, отримую таких криків про допомогу. Я дуже радий, що ви співчуваєте, що ви милосердні, що ви хочете допомогти. Але є, знаєте, способи законні допомоги, а є способи незаконні допомоги. І чому я завжди схиляю вас іти законним шляхом. Взяти дитину не в класі при всіх дітях, а залишити після уроків або підійти на перерві до цієї дитини і запропонувати: а давай поговоримо, ти хочеш поговорити з цим про це з ким-небудь з професіоналів. І ви розумієте, я зараз, на превеликий жаль, в нашій країні дітей, які не просто були свідками насилля, а які підверглись насиллю. І, звісно, я би хотів увійти в якусь програму або очолити якусь програму. Ну, для цього потрібні ресурси. Ну, по-перше, це має бути на державному рівні або коло державного рівня. І там мають бути професійні, крім того, повари, педагоги, вихователі, має бути обладнане приміщення, діточки мають кілька місяців пожити, з ними. У мене є програми дієві, які я розробив, які мали би допомагати діточкам, і я хотів би їх знайти спосіб їх реалізувати.
От. Вони дійсно дієві і вони можуть діточок зцілити назавжди від тих травм, які і того насилля, і того жахіття, яке вони пережили під час війни. Але це кропітка, потужна робота. От. І методики досить цікаві, досить дієві методики. Але що хочу, то ворочу, це методика, я не знаю. От, роздавати фото хлопчика, ну добре, я відмовив, я сказав, ні, я не відмовив, я сказав, що треба поговорити з хлопчиком, я йому з ним готовий попрацювати, звісно, безкоштовно і все інше, але має бути домовленість і згода хлопчика. Отже, це не дитинка в животику, де я з вищим я спілкуюсь. Це доросла людина, яка може вирішити. Бо бували такі моменти, коли діти просто придумали щось, батьки в паніці, піднімають весь світ на вуха, а потім з'ясовується жарт. Таке теж не треба відкидати. От, а там все сплелося в кучу, і тато, і мама, і бабушка, і хлопчики, і все, і я вчителька. Хорошо? Гарний педагог, любить дітей, я низько вклоняюся. Але мають бути здоровий глузд. Перше, до кого би пішов педагог, як по мені, до шкільного психолога, правильно. А потім уже, розмовляючи з хлопчиком, якщо потрібно втручання таких спеціалістів унікальних, як я, будь ласка, я не проти, я люблю дітей теж. Я готовий їм допомагати. Часто, поки дитинка до мене дійшла, вже допомога прийшла раніше від мене. На тонкому плані. І дитинка, можливо, і в цьому випадку, якщо там щось відбувалося, ангели впоралися з хлопчиком. Бо я молився за дитину. Але я намагаюся вам, друзі, донести, що не всяка допомога є законною. Це, знаєте, як перевищені правила самооборони. Можна потрапити в халепу, обороняючись. Тому я призиваю вас свідомо і виважено ставитися до всіх ситуацій. Перевіряти кожну інформацію, бо інколи людина мені розповідає, а у мене не то, що сумніви, я просто точно знаю, що то брехня. Ну, просто людина думає, що то правда. Але її ввели в оману. Розумієте? Тому я, як в тій ситуації, я не готовий сказати, бо я не бачив законних підстав втручатися. От і все.
Так що, друзі, ситуація ситуації відрізняється. Але завжди треба діяти мудро, виважено, для того, щоб допомогти, а не нашкодити і ще й себе ввести в якусь ситуацію, за яку потім буде відповідальність. Дякую за розуміння, дякую за мудрість за вашу, за виваженість, за любов один до одного, за співчуття один до одного. Дякую вам, друзі.